Добрий день, підписчики і гості канала. Стан, стан озимини. Сьогодні у нас тридцяте січня двадцять п'ятого року. Така озимина. Е, Ну, я хочу розказати про озимину і що скоро ми будемо завозити, щоб на хліб за границі будемо завозити пшеницю, тому що своєї пшениці не буде. Чого? Ну, далі я розкажу. Ось така озимина, це посіяно е, в листопаді місяці. Вона була взагалі слаба-слаба, ну, морозів не було, там пару днів було там до п'яти до шести опускався, мінус був. І вона продовжує, скажімо, вегетацію. Як ви бачите, вона зросте, вона не останавливалась. Хоча пшениця должна бути в, в зимній період, должна бути, як сказати, сплячка, вона должна остановитися, але вона продовжувала вегетацію. Зараз вегетуєш. Ця пшениця посіяна дванадцятого жовтня. І так само вона продовжує рости, вона не остановилася. Ну, крім того, що е, і пшениця росте, ростуть і бур'яни. Як ви бачите, ось бур'яни. Ось. Ростуть їм теж мороз. Вони, ну, якраз сприятливі умови і для бур'яну м, рости. А така пшениця е, дванадцятого жовтня, як я сказав, що посіяно, тому що вересень тільки засуха була. І тільки в, в жовтні пішли дощі, що можна було заїхати посіяти, тому що смисла не було сіяти суху землю. І зараз у нас тридцяте січня, як я вже сказав, пшениця продовжує вегетацію, хоча передають на лютий місяць до там, шести, до восьми, до десяти градусів морозу. Це, звісно, буде великий стрес для пшениці, тому що з плюсової температури зразу мінусову. Ну, якщо буде сніг, то ще більш-менш воно це е, пройде цей етап. Як я вже сказав, що будуть завозити м, хліб, пшеницю із-за за, за кордону, так само, коли завозили гречку з Китаю, будуть завозити пшеницю. Вже зараз завозять макаронні вироби з Турції, з, з Італії, з других країн, же ж, то що своїх нема. Я заходжу в магазин, наприклад, кожен день там хліб один, він там, ну, раз у тиждень на п'ятдесят копійок на рубль він ціна піднімається. Ну, вроді так і не багато, на п'ятдесят копійок на рубль, на гривню піднімається ж. Значить, небагато, але все одно піднімається. Чого піднімається? Тому що один там із Чернігівської області, ну, фермер, якого там багато землі, тисяч, мабуть, тридцять, він сказав, що в цьому році посіяно на два мільйона менше пшениці, чим, ну, завжди сіють, на два мільйона менше посіяно. Це дуже багато гектар, два мільйона. Чому? Тому що південь України була аномальна засуха в серпень, вересень місяць. І люди не сіяли, тому що смисла не було сіяти. Велика була засуха. На два мільйона менше посіяли, тому що вони раніше починають сіяти південь України.
І потім доходить ще до півночі України, в жовтні почали дощі, почали м, сіяти пшеницю. Якщо не було б дощів, то хто знає, що б було. Ну, а так на два мільйона посіяно менше пшениці ж. І яка це буде пшениця, коли такі е, е, коливання температури там плюсова, потім мінусова, потім обратно плюсова. І зараз пшениця должна бути в стані спокою до весни, потім починається вегетація. Ну, зараз пшениця вегетує е, все, врі- все время, весь час. Е, з того моменту, як посіяли пшеницю, ж, зійшла вона і до самого збору вона вегетує, вона не встановлюється ж. Хоча він сказав, що, наприклад, в, м, в Німеччині і у Франції там немає снігу, є таких морозів, як у нас, що сніг випадає, морози і до весни не розтаєш там. Там така сама зараз погода, як оце в нас зараз. Отаке тепло, випаде сніжок, там мороз невеликий. І така сама, типа, е, погода і в, е, і в нас зараз. Ну, я хочу сказати, що воно то таке саме правильно, що в них, що в нас зараз однакова температура, однакові погодні умови, але сорти не ті, тому що один там вчора розказував фермер, коли з нього всі сміялися, що ця е, кукурудза соняшник не буде в нас родити, то він же сказав, що він не завезли там із Франції, ну, вивели там е, гібриди, то в нас вони їх районували, і цим самим вони вже для наших погодних умовах, о, для наших погодних умов, умов вона, вони, вони вже підходять же ж. Так само, м, ті, ті, що у нас є сорти, вони розчитані на те, що буде зима, що будуть морози великі, вони на це розчитані. Вони не розчитані для, те, для того, щоб цілу е, зиму пшениця рос- росла. От треба вже міняти е, сорта, а зараз у нас е, таких сортів немає. Зараз завозять і самі з Німеччини, з Чехії завозять м, е, сорта пшениці ж, які е, вони підходять для у погодних умов, які там в Європі, але для нас вони ще не підходять, тому що вони так само не районовані. Вони ще, ну, для нас, м, то що в нас, як сказати, то холодно, то тепло. Так само ці, е, так само ці сорти наші, вони всі розчитані, щоб м, пшениця була м, зимою, був мороз, і тільки навесні починалася вегетація, і вони далі продовжують рости, тому що зараз оці ж е, роси багато, тумани і пшениця, ну, бур'яни це понятно, вже дивіться, які росте вже, м, якщо морози, ось бур'ян саме перший з- замерз- вимерзає. То, як бачите, пшениця, м, бур'ян не вимерзає.
І це ж великі агрохолдинги, вже ніхто не сіє цю пшеницю, тому що кажеться, що пшениця, як зараз прийнято модно все казати, не рахується. Ну як це не рахується? Є калькулятор, є, можна стовпчик порахувати. І кажеться, пшениця не рахується, нікому у нас зараз пшениця не даром не нужна, ніхто її не сіє. Пшеницю сіють тільки для того, щоб були пшениця попередник для ріпака. Щоб посіяти ріпаку, для цього сіється пшениця. І виходить за два года, перший год пшениця, другий год ріпак, і виходить, воно тоді щось рахується. А так пшениця нікому не нужна, всі перейшли на ріпак і на соняшник, там кукурузу, ну і на сою. Ну, сою вже теж трохи награлася, вже не так і буде сіяти. Ну, пшениця, кажеться, хоча холдинги, холдинги убирають пшеницю там шість, сім, вісім тонн з гектара, і то, виходить, для них вона не рентабельна пшениця ця, тому що треба, щоб там десять і більше тонн давала, тоді вона буде рентабельна, буде рахуватися. Ну, такі е, урожайності тільки на зрошенні ж. А коли зараз е, аномальні температури в Україні, жара, то вже пшениця таких урожайності не дає, дає там п'ять, там може шість тонн, і теж це в агрохолдингі, які вложили туди добрива і все остальне, і то в них воно не рахується ж. І коли я ще знімав відео до війни, ну, в двадцять другому році, коли там ще сміялися, що писали те, що ти там розказуєш, що американці посчитали, що ще, ще до війни посчитали, що в Україні буде, е, в Україні буде засуха. Ще до війни посчитали, чому буде засуха, тому що Україна дуже, е, е, ну, вони посчитали по площадях, стали всі різко сіяти е, соняшник і ріпак. А соняшник і ріпак — це дві культури, які саме дужче витягують вологу із землі. І виходить засуха не тільки повітряна засуха, а засуха і ґрунтова засуха. У двадцять четвертому році е, е, соняшник дав хороший урожай везде. Чого хороший? Тому що соняшник може до трьох метрів із глибини трьох метрів доставати вологу. Пшениця з такої глибини не може достати вологу, тому що, ну, коренева система слаба. І так само ріпак. Теж мощна коренева система і витягує вологу із, із ґрунтових вод. І цим самим йде ґрунтова засуха ж. І американці ще посчитали, що до, до війни що буде засуха в Україні. Так воно є. Плюс до цього все не тільки що люди там сіють соняшник і е, ріпак, всі е, різко цим зайнялися, а і, звісно, е, ну, військові стани, які в Україні, коли йдуть, е, все горить, все зривається, виходить, йде спалювання кислороду, а чим менше кислороду, тим більше піднімається температура, більше С О два в повітрі, і, так, і цим самим е, температура збільшується ж. Ну і крім цього ж, е, є така поговорка: кому війна, кому мать рідна. Е, Сейчас я там проїжджав, дуб, випилюють дуби. Як пи- не то, що там до війни пиляли, ну, теж нормально пиляли до війни, а зараз ще більше пиляють, аж гай шумить. Дуби, дуби випилюють, яким вже більше ста го- років, там по метру в діаметрі, куди вони, що йдуть. І цим самим випилюють ліса, посадки випилюють, зменшується ж е, насадження, а, а дерева, головна їх, е, ну, одна їх м, задача легені землі, вони С О два із повітря забирають і виділяють кисень. І чим більше ж кисню, тим менше е, температура, чим більше ж С О два, тим с- збільшується по- температура повітря ж. А коли все випилюється, нічого не насаджується нового ж, і те, що насаджується, коли воно виросте, непонятно. Зараз, ну, м, особливо дубами зайнялися, е, таке нічого не нужно, тільки дуб, дуб і от е, це так само м, е, по- збільшує температуру е, навколишнього середовища. Як я вже сказав, що е, ріпак і соняшник витягують е, вологу з- із ґрунтову, то що, ну, до трьох метрів може достати е, вологу ж. То чим менше ґрунтових вод, ті самі, ті самі посадки, ті самі там дерева, кущі, там, е, які їхня функція забирати там С О два і виділяти кисень повітря. Вони засихають, тому що нехватка обратно ж ґрунтових вод, і самі ці кущі, якісь насадження, вони пропадають, цим самим збільшується температура. І виходить, сама людина, а цими ж е, м, те, що сієш, ну, сіють кому, що, щоб воно рахувалося. Рахується ріпак, соняшник, ріпак, соняшник, там, кукуруза далі, де со- пшениця вже нікому не інтересно, не, не цікавить. М, І ж мало вже сіють, ну, сіють, ну, ще, наприклад, така культура, як ячмень, то в регіоні взагалі ніхто не сіє, там, хто сіє одне там гект- поле там, ну, там, для себе, у кого там є ем, тваринництво, то ще сіють. У кого, кого немає тваринництва, взагалі, взагалі ячмень, такі культури, вони нікому взагалі не нужні, не, не то, що не рахуються взагалі. Коли пшениця вже не малорентабельна, всі на ріпак, соняшник. Ну, в цьому году відказується багато там, от, ну, хоча одні там сіють сою, другі менше ж, то будуть е, кукурузу, соняшник, ріпак. Ну, ріпаку, що брату менше посіяли на п'ятсот тисяч гектар, е, е, тому що так само була засуха ж і не посіяли. Ну, може бути, посіяти м, ярий ріпак чи якісь другі культури. Ну, в принципі, всі надіються, всі де не те, ріпак, соняшник, ріпак, соняшник. А ці дві культури ви Вис- ви- Висушують землю ж. А така, а така пшениця. Коли, наприклад, це саме жито, м, раніше було ж, в магазин зайдеш, був чорний хліб. Зараз чорного хліба ж нема, то ж не чорний хліб, то просто називається він там чорний хліб, названня тільки сталося. А там то, що того жита ніхто не сіє. Откуда той береться те жито, откуда, я сам не розумію, я в, в округі проїжджаю, жита взагалі немає. Ну, сіє там одне господарство сіє, тритікале сіє, ну, для того, що в них тритікале сіє, тритікале жито на е, сінаж, у них є е, тваринництво ж. Заказав сінаж. А так на, і трохи не вставляють, щоб був семена, щоб семена не виводилися. На, сі- а на хліб, на муку, е, м, чорний хліб же ж, е, це житня, житній хліб же, його нема взагалі. Откуда воно береться, непонятно. Де вони беруть е, жито ж. Тому що коли вже пшениця не рахується, то що балакати. І отак, е, е, скажімо, вже два місяці зими прийшли, а пшениця росте, росте. Ну, ось продають, що будуть, як завжди, м, е, вже останні роки замічається, що е, зима тепла, а весна перші місяця е, холодна. Хоч вона там наступає рано, о, весна, но потім починаються, ну, заморозки, як в прошлому році були, е, і похолодання. Е, Отаке, отакий стан озимини, отака моя думка, не знаю, яка ваша. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.